В Тернополі розпочали підігрівати тротуари. Новинку монтують біля центрального універмагу.
Це екструдований пінополістирол, який призначений для теплоізоляції. Поверх нього по технології засипаємо шаром піску і після цього вкладаємо нагрівальний кабель. Це звичайна сітка будівельна, яка, скажімо, використана для полегшення монтажу, щоб це відбувалося швидше на об'єкті. Сам елемент нагрівальний в формі електричного кабеля.
Підігріті тротуари будуть автоматично вмикатися та вимикатися. Для цього встановлять спеціальні датчики, які регулюватимуть температуру та визначатимуть вологість. Тепла бруківка працюватиме лише при температурі від плюс 4 до мінус 4. В мороз та снігопад система буде вимкнена.
Все залежить від погодних умов, тобто від опадів і від температури. Якщо буде постійно мінус 10, ну немає змісту тримати систему, тобто вона не призначена для того, щоб топити сніг.
Також для підігрітих тротуарів встановлять лічильник. Це буде такий собі щит керування, за допомогою якого все й регулюватиметься.
Через дорогу буде змонтований щит керування, де буде стояти уся автоматика, всі пристрої захисного відключення і де буде стояти лічильник.
Міський голова Сергій Надал каже, що підігріті тротуари не завдадуть особливої фінансової шкоди Тернополю та його мешканцям.
З подальшим поверненням назад в плюс вище нуля. Насправді воно не є занадто затратно, оскільки воно є непотужне, його потужність відповідає звичайному акумулятору, який може працювати від зарядки навіть від автомобільного заряду.
Фахівці переконують, що підігріті тротуари можуть прослужити близько 30 років, та гарантію дають лише на 10. Загалом на таке задоволення влада виділила з міського бюджету біля 250 мінімальних зарплат. Ідею теплого асфальту деякі депутати та політики називають нелогічною.
Виборці мають вирішувати, дозволяли вони теплі тротуари, чи вони хочуть ремонту доріг, ремонту дахів, ремонту вулиць. Поїдьте в мікрорайон Кутківці чи на Східний масив, де немає взагалі доріг. Я думаю, що гроші можна було використати ефективніше.
Піар чи саме піар тої роботи, яка, можливо, не настільки потрібна для громади на сьогоднішній день, така як підігрів тротуарів. Це буде, я думаю, що це буде наступний місяць, будуть про це найбільше говорити.
Загалом біля центрального універмагу підігріють 119 метрів тротуару. А інші місця, де вмонтують це недешеве задоволення, міська рада наразі не афішує.